На війні все просто і зрозуміло. Є побратим, є противник. Все, немає ніяких подковірних ігор. В тебе є дві задачі: виконати бойову задачу і вижити. Ну і в командира зберегти людей. Все. Ти заточений під ці три штуки, і вони елементарні. Суспільство військове працює як часики. Вертаючись сюди, ти стикаєшся з проблемою в зовсім інших реалій, саме от починаються інтриги, скандали, розслідування, все решта, нерозуміння якесь певних моментів, тобою якихось моментів, або нерозуміння суспільством тебе в певних моментах, твоєї поведінки, твоїх вимог якихось. Там насправді просто. Тому більшість військових, вже які там, ну, побували в тих умовах, вони хочуть повернутися туди, тому що там просто. Там зрозумілий враг, там зрозумілий друг. Там немає там якихось подвійних тлумачень певних моментів. А повертаючись в, ну, в тил, тут звичайне життя, як, як воно і всюди. І тут проблем більшості цього не уникнути аж ніяким чином.